Коли ми виходимо на кожної п'ятниці, ми кожного разу вшановуємо нашою ходою всіх тих загиблих янголів, які дали можливість нам називатись українцями. Тому ми кожен раз звертаємося до людей, які стоять на пішохідному переході. Не на одну мить призупинившись, ви подивитеся фотографії. Можливо, хтось побачить знайоме обличчя, можливо, хтось побачить однокласника свого і підійде до родини і каже гарні слова про цю людину. А хтось просто скаже: дякую вам за вашого сина, за вашого онука і батька, бо тільки завдячуючи їм ми можемо жити. Ми на сьогоднішній день вже 184-ту п'ятницю тут. Кожного разу ми говоримо про численну кількість підрозділів, які потребують тих пошуків, які так важко вести. Тому що це частина тих людей, які сьогодні виходять сюди, розуміють, що остання звістка, яку вони мали при спілкуванні зі своїм сином чи батьком, була в дуже складних бойових умовах, де, на жаль, сьогодні частково окупована територія. І сьогодні кожна родина, виходячи сюди, не втрачає цю надію, яка, як промінчик сонця, пробивається через оте таке важке небо, яке сьогодні над нами. І, звичайно, що ми маємо сьогодні вкотре сказати, ми потребуємо вашої підтримки. Ми потребуємо вашого голосу, бо ми в своїх соціальних мережах постійно розповідаємо, що безвісті зниклі не означає забуті. Ми в своїх соціальних мережах постійно говоримо, що це найменше, що ми можемо зробити. Прийти на акцію в Хмельницький в п'ятницю, в суботу відбуваються такі акції. Такі акції відбуваються в неділю, приходять молодь на підтримку полку Азов. В суботу виходить підрозділ «Червона калина» і так само доєднуються. Але кожної неділі так само в столиці тисячі українців, також враховуючи і тих, хто пройшов горнилище полону, тих, хто втратив кінцівки, тих, хто втратив своє здоров'я, будучи в полоні, відновившись, вони виходять на ці акції. І ми звертаємось до вас. Не мовчіть, коли ми просимо вас підтримати, бо ми маємо не пошепки говорити, бо поки що ми шепочемо, а ми маємо на повні груди говорити всьому світові. Нам потрібна ваша допомога, нам потрібно це застосування всіх можливих і неможливих засобів, щоб зупинити це зло, яке кожного дня, кожної секунди не дає нам жити, починаючи з 2014 року. Вбивають мирних жителів, забирають в полон наших рідних, наших близьких, наших друзів, забирають життя тих українців, які би могли творити новітню історію України. Тому ми маємо гідно нести ту місію, яку ми колись взяли під свою відповідальність. Тому ми виходимо сюди, щоб сказати кожній родині: ви не самі в цій боротьбі, ви не самі в цих болях. Ми чекаємо, сподіваємося і віримо в те, що справедливість переможе. Пропоную нам пройтися ходою, щоб ми трошки пройшлись. Бо сьогодні наш побратим заведе все. Добре, хорошо. Тихенько, добре? Давай, я тебе дуже прошу. Бо того, що ти шумиш, я шумлю. Давай, ми ж робимо гарну місію. Я знаю, що ти відповідальний, правда?
Я зараз це.
Пішли. Да, тільки полегенько пішли.
Там нормально все стоїть.
Я не буду тут зараз.